Не сумуй, ти не сумуй за тим, що вже пройшло. Його назад все рівно не вернути. І не радій з того, що вже пройшло, його вже більше може і не бути. Живи тим, що сьогодні Бог дає, усе приймаючи, як з його волі. І коли хліб насущний в тебе є, ти щиро й дякуй Богові і долі. Бо якби тут не склалося життя у цій земній, повній скорбот долині, чекає вірних вічне майбуття в небесній, славній, вічній батьківщині. Туди свій направляй життєвий шлях, бо щастя лиш, коли ти в мирі з Богом, і назустріч в славних вічних небесах Він проведе по всіх земних дорогах. Життя земне так швидко пролетить, минеться все, і болі, і розлука, усе пройде, як звук, як пар, як мить, печалі й радості і зустрічі розлуки. Все промине і щезне, як туман, та навіть мить життя не повторити. Сьогодні досліди, де є обман, де істина, якою треба жити. Бо ми завжди живемо одним лиш днем, який ми називаємо сьогодні. Бо вчора вже пройшло і не вернеш, а взавтра заглянути неспроможні. Радій сьогодні світлу і теплу. У Господа черпай наснагу й силу.